Привіт! Сьогодні займемось формуванням ось такої гірської сосни пуміло. Формування необхідне, щоб вона була більш пишніша, мала таку форму, як нам треба, не переростала. І взагалі це дуже така необхідна процедура. Якщо подивитися трошки збоку, видно, що такі є свічки, які вилазять занадто наверх, і буде така асиметрична форма. А мені потрібна кулька. Так що будемо формувати. Формування робимо виламуванням оцих от свічок. Не стрижемо, а конкретно виламуємо. Вже ось починаються такі голочки видно. Е, можна, кажуть, і стригти, але я б не рекомендував. Пояснюю чому. Якщо стригти отак ножицями, то вон, ножиці будуть підрізати і самі оці хвоїнки. Десь буде їх підрізати, і вони будуть неравномірні, і края будуть підсихати. Тому, що ми робимо? Ось видно така мега-мега свічка здоровезна. Беремо і десь на половинку. Покажу крупніше. Так, клац, і вона так виламується. І ось видно, отак на білому, що самі голочки залишаються. Ми їх не підрізаємо, і вони далі підуть в ріст. І таку процедуру повторюємо з кожною свічкою. Або навіть, якщо у вас тут ось такий цілий такий пучочок, дуже багато вам не треба, щоб таке було загущено. Частину виламуємо. Ось нам не потрібно, що пішло сюди на цю гілку. Ми цю свічечку легенько пальчиками виламуємо. Ось ця у нас візуально вибивається, сама вища така. Її ми робимо трішечки коротшою, ніж інші. Ух, такий запах класний. Ось так. Це вони вже не мають дуже сильно підростати, там може трішечки. Все просто, але це треба робити. Якщо не робити, за рік вона виганяє ось аж ось таку здоровенну палицю. І на наступний рік, або через два, хвою вона цю буде скидати. І у нас буде просто така гола палка. Це буде не дуже так естетично красиво.
Що буде така гіляка стирчати. Ось це тогорічний приріст, оце такий великий. І щоб він у нас був пишніший і компактніше, якби я обламав в тому році, вона була б десь отака. Буде набагато пишніше. Ну, я сподіваюся, все зрозуміло. Нічого такого. І поглядуємо, щоб у нас була рівна форма. Це у нас торчить занадто. Її ми вкоротимо сильніше за інші. Деякі ось як ці, як ось ця, ось ця. Тут я залишаю, не, не виламую, бо у мене тут є така от прогалина пуста. І на, на цей рік вона сюди підніметься і більш так закриє <clears throat> гармонічно. Ну, треба продивлятись так. Не все підряд виламувати. Ось тут трошки так залишу одну свічку. Ось цю залишаю, вона трішечки підніметься і закриє ще цей прошарок. І ось тут так само. Але треба дивитися, щоб сильно прям загущена не була, тому що не буде провітрюватись. Ще є ось така штамбова сосна. Тут буду теж підламувати так продумано, тому що у мене ось тут така прогалина прям добряча. І мені треба залишити ось ці свічки, нехай ростуть, що тут за-, заповняли так. І цю теж залишити. Нехай наганяють. А ось ці видно. Це дуже вибивається. Це вибивається, і так буду їх під одну підламувати. Метод дієвий, дуже простий. І нічого в цьому складного нема. Пробуйте, і все обов'язково у вас вийде. До нових зустрічей. Побачимось!